Добрий ранок, мої любі діти! Давайте разом зі мною розглянемо ось такий малюнок. Що ж на ньому зображено? На цьому малюнку зображений ліс. А яка пора року зображена настала в лісі? Осінь. Як ви догадалися, що це осінь? Правильно, жовті листочки опадають, дерева залишилися майже без листя, трава стала жовтою. У цьому лісі мешкають звірі, а щоб дізнатися, хто тут мешкає, необхідно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Так, це в нас хто, діти? Заєць. Давайте розглянемо зайчика. Які в нього вушка? Довгі, вони йому необхідні, щоб добре чути. А передні лапки у зайчика які? Короткі, а задні довгі. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на яке, діти? На біле. А навіщо, як ви вважаєте? Для того, щоб вовк та лисиця не розглядали його на снігу, а ще його хутро стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Відгадайте наступну загадку. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутра золотаве і розумна, і лукава. Так, діти, це хто в нас? Це лисиця. А яка в нас лисиця? Вона руда, хитра, пухнаста. Лисиця живе, діти, у норі. Так, давайте ще дізнаємося, хто живе в лісі. Ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, це вовк. Який в нас вовк? Він сірий, лахматий, великий, сердитий, злий. Вовк та лисиця взимку не сплять, запасів на зиму не роблять. А давайте відгадаємо наступну тваринку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, це ведмідь. Він великий, клишоногий, бурий, сильний. В нього шуба товста та тепла. <clears throat> А що ж він любить їсти, дітки? Восени ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед і накопичує жирок. А взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлогу.
Наступна загадка в нас. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Це в нас, діти, їжак. Подивіться, який він. Він колючий, сірий та маленький. Пухнаста маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, це білочка. Вона в нас яка? Руда, пухнаста, прудка маленька. А де вона живе? На дереві у дуплі. Вона збирає гриби, горіхи, готується до зими. Ще білочка, як і зайчик, змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку стане сірим, щоб її не було помітно на дереві. А ще в лісі діти живуть комахи. Хто це, дітки? Так, це бджілка, мураха та павучок. Вони також готуються до зими. А де живуть мурахи? Мурахи живуть у мурашнику. Ось подивіться. У ньому вони живуть улітку, а взимку від снігу і холоду ховаються у своє підземне місто. Павучки, мухи, жуки ховаються у корі дерев, під сухим листям. Також восени стає менше пташку, пташок. Чому? Тому що вони відлітають у теплі краї.